Продовжуємо, і певна несподіванка і для мене навіть самої, але хочу сказати, у нас зараз в студії два голови обласної ради. Ось так <laughs> склалося. В нашій студії зараз наш голова Миколаївської обласної ради Тарас Дмитрович Кремінь, і поруч з ним в несподіваному трохи для голови обласної ради вигляді Петро Васильович Ворона, голова Полтавської обласної ради. Сьогодні ми говоримо з Петром Васильовичем як з командиром зенітного розрахунку батальйону «Фенікс» сімдесят дев'ятої окремої аеромобільної бригади.
Добрий вечір.
Вітаю вас на нашій землі. Сподіваюся, що вона стала для вас гостинною, хоча я так розумію, судячи з вашого вигляду і з того, що я вас представляю як ну, практично людину військову сьогодні, що земля все ж таки гостинна, хоча і з такою серйозною справою ви тут. Я так зрозуміла, що ви за власним бажанням сьогодні в батальйоні «Фенікс».
Так.
Що вас привело саме сюди, саме до «Феніксу»?
До Феніксу мене привело, перш за все, бажання не просто як чиновник, а як чоловік стати на захист своєї вітчизни. Розумієте? Мені було соромно їздити на похорони, там, де хоронять молодих хлопців, які не мали сімей, не мали дітей. Розумієте, я сьогодні щиро переконаний в тому, що сьогодні на фронт повинні прийти ті чоловіки, які народили дітей, які вже створили сім'ї, які залишили після себе слід. І знаєте, навіть досвід Великої Вітчизняної війни говорить про те, що найкращі воїни – це ті, які мають вік від сорока до сорока, ну, до п'ятдесяти, до п'ятдесяти п'яти років. Ну, звичайно, обов'язок. Обов'язок перед суспільством, обов'язок перед родиною, обов'язок перед сім'єю. І бажання, перш за все, бажання відстояти країну свою. І знаєте, коли я приїхав сюди, коли я перше звільнення пішов у Миколаїв, то я переконався тим, що Миколаїв і люди, їхня ментальність, і ті мої друзі нові, які є в батальйоні «Фенікс», вони ні по ментальності, ні за політичними переконаннями, ні за характером таким, вони не відрізняються від полтавців. Розумієте, це унікальний край. Я ще раз переконався, що справді Україна єдина, і ми всі єдині у прагненні захищати цю країну і залишити її єдиною для своїх нащадків. І тому я думаю, що так повинен зробити кожен чоловік, який переживає за своє майбутнє своєї країни. А знаєте, бути в раді спікером, ну, я думаю, що це така справа, яку може виконати багато хто.
Дякую вам. Угу.
Ну, це моє бачення.
Ну, ну, ви знаєте, тут можна також посперечатися, але...
Але, але та людина, перш за все, яка має, знаєте, от ваш край трошки відрізняється за політичним спектром, та людина, яка справді має патріотичні, національні переконання, розумієте? Тому що в спадок ми отримали країну, яка дуже, дуже-дуже постраждала від тоталітарного режиму, без сумніву.
Моє наступне питання, Тарасе Дмитровичу. Ви з Петром Васильовичем вже раніше познайомилися на роботі
Без...
Звичайно, звичайно, да.
такої, так? А те, що так ця людина у нас тут поруч з нами служить в Миколаєві, це для вас також була несподіванка?
Ні, я намагався цього не афішувати, нікому не розповідати абсолютно.
Чи все ж таки? Так?
Тому і з, з паном Тарасом, з моїм колегою, ми тільки сьогодні зустрілися.
Я дізнався, я дізнався, що найближчими днями буде відправлення у зону АТО наших бійців, в тому числі тих, хто знаходиться у підрозділі «Фенікс». І для мене було цікаво, насправді, хто там перебуває у складі цих військових.
Угу.
Ну і зрозуміло, що прізвище Петра Ворони для мене знайоме, бо ми познайомилися у Києві на засіданнях Асоціації голів обласних рад. І мені було дуже приємно, що він якраз був у числі тих, хто досить скромно, але досить упевнено проходить зараз бойовий вишкіл, бойову підготовку і сьогодні досить свідомо показує приклад тим полтавчанам, тим людям, які сьогодні представляють українську армію, як насправді повинен виглядати справжній політик. Він повинен бути героєм не в телестудіях, не вдома, не в сесійних залах. Він повинен бути сьогодні героєм там, де знаходиться його народ, де знаходяться його жителі, де знаходяться його земляки. Мені дуже приємно, що Петро Васильович абсолютно спокійно ставиться до того, що називається українським патріотизмом, не для афішування, не для якоїсь екзотики. Це абсолютно нормальна справа захищати свою рідну землю. Я думаю, що для багатьох миколаївців це велика справа честі, те, що ми маємо сімдесят дев'яту бригаду, те, що ми маємо підрозділ морських котиків, те, що ми сьогодні приймаємо військовослужбовців з багатьох інших областей, і вони сьогодні дислокуються у нас. Очевидно, це велике навантаження на всіх нас, але в той же час я хотів би сказати нашим миколаївцям, що сьогодні полтавці роблять велику справу. Буквально декілька днів тому була прийнята обласна програма по підтримці військовослужбовців, які народжені, які е, самі з Полтави, е, і сьогодні виділено субвенцію в розмірі п'яти мільйонів
Угу.
П'яти мільйонів, так.
гривень, да, яка сьогодні йде на придбання бронежилетів, на придбання касок, на придбання всього необхідного, що сьогодні в українській армії.
Угу.
І хоча б сьогодні і прокуратура могла б ставити запитання, Держказначейство могло б не виконувати те рішення, але я вам скажу, якщо сьогодні вся країна перебуває у стані бойових дій, ми сьогодні повинні знаходити оптимальні рішення, які були б направлені на захист безпеки і здоров'я наших співгромадян. І я думаю, що найближча сесія Миколаївської обласної ради, яка відбудеться вже найближчим часом, вона буде присвячена не тільки результатам виконання тих або інших обласних програм, але в тому числі тому, як сьогодні допомогти нашим військовим, як сьогодні поліпшити їхній матеріально-технічний стан і забезпечення, і як зробити все необхідне для того, щоб бойові дії нарешті закінчилися і всі повернулися живими і здоровими.
Угу.
Ви знаєте, так склалося, що насправді, ну, трохи інакше я планувала, що відбудеться цей діалог, але тим не менш приємно вражена і задоволена тим, що саме так ми спілкуємося з вами, що у нас сьогодні ще один гість. Я дякую вам ще раз за те, що ви сьогодні завітали до нашої студії, і не один, Тарасе Дмитровичу, пане Петро, я дякую вам за те, що ви сьогодні в такому статусі з нами поруч, за те, що ви без страху і сумніву йдете на передову і захищаєте країну. Я хочу сказати, що нічого немає випадкового. І ви знаєте, коли ми готували цю програму, ну, так склалося, рахували час, вираховували ці хвилини і вирішили, що знайдемо час для того, щоб показати невеличкий ролик, який е, поклали на пісню відомого українського виконавця е, Святослава Вакарчука. Фрагмент пісні, власне, використали «Обійми», а проілюстрували кадрами, які знімали на зустрічі наших військових із сімдесят дев'ятої аеромобільної бригади. І от бачите, я повторюся, випадкового немає нічого. Тому зараз я пропоную подивитися цей кліп, а вас, шановні друзі, шановні гості, я запрошую вас залишитися до кінця нашої програми, бо у фіналі має прозвучати надзвичайно патріотична пісня. Мені хотілося, щоб ви були разом з нами і разом з виконавцями, які вже готуються до цього на нашому майданчику. Отже, «Обійми», Святослав Вакарчук, сімдесят дев'ята окрема аеромобільна бригада, і я не прощаюся.
Коли настане день, закінчиться війна, там загубив себе, побачив аж до дна. Обійми мене, обійми мене, обійми, і більше так не відпускай. Обійми мене, обійми мене.